Всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я. Друзі, у нас на вулиці зима, не знаю, як у вас. У нас сьогодні сніжить цілий день. Отак засніжило вже мої автомобілі. От. І цілий день не знімав сьогодні відосиків своїх, як трохи був заклопотаний, було трохи сьогодні в мене проблем і нюансів. Ну, і було трошки не до цього. Було, звісно, що засняти, але якось було не до того. Так що, друзі, відповідь. Знаходжуся біля автомобіля Шкода і Volkswagen. Ну, люди різні і задають запитання. І рішив дати відповідь на те запитання, чи це мої машини. Так, це мої машини. Я не вважаю, що це супермашини. О, Шкода мені попалася в спадщину від моєго рідного батька, який з нами не жив. І так сталося, що коли він, йому було дуже погано, знайшли нас, і Леся Петрівна його лікувала, догледіла, ну а потім вона попала мені в спадок. Так що, ну, це така відповідь на запитання. Так що є в мене автомобіль Шкода, ЛТшку я купив, я на неї збирав чотири роки і купив собі ЛТшку, тому що дуже мріяв купити буса і завжди кажу, якщо є якась ціль, то до неї треба йти. Ну, а також є ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять, це моя машина, з якою зв'язана ціла історія, і вона залишилася у мене, я її подарував Сергію Сергійовичу молодшому на вісімнадцять років. Ну, поки він боронить нашу неньку Україну, вона знаходиться вдома, періодично завожу, їжджу, ну якось так, хоч вже наїздився. Так що, друзі, ну але зараз на даний момент займаюся е, вечірнім справлянням, вже посправлявся. І зараз піду попідстеляю і на цьому буду завершувати день. І вирішив засняти коротесеньке відео і розказати, що в мене трапилося сьогодні за день. Так що погнали! Так. Ну що, друзі, прийшли до моїх підлеглих. Зараз буду, е, ну я не то, що там підстеляти, але я кожен раз отак воно виглядає. Тобто є стара тирса, яка є, вона, да, там, де грязніше, ми підшкрібаємо, але кожен раз підсипаємо, тобто тирсу для того, щоб їм було більш комфортніше. Але ті, хто тримає домашнє господарство, знають, що свинкам, якщо буде холодно, то вони будуть мочитися і лягати туди в сечу. Так само, як буде жарко, так само будуть лягати у сечу. Так що отакі наші валердоцики, все теж почули вже тирсу, наші чорниші. Хтось мені писав там у коментарях о, по поводу маленьких поросят. От, і казав, Щось похоже тут на гепшира, все вірно, так, тут є гепшир, тому що Глорії Мігеровни мамка була гепшир з Йоркшом. І якщо люди займаються поросятами, то можна в помісних поросятах знайти генетику гепшира. Ну, чорненький кабанчик, то понятно. От, і оцей окрас, бо деякі люди думають рябенький, значить то Петрен. Куди поліз? Куди поліз? То кабанчик у нас з сімінниками, хотів я його продати. Спочатку написав мені там хлопчина із Черкас. Я сказав за п'ять тисяч гривень, тоді його продам. Ну, людина не дзвонила, потім Аня просила, теж не дзвонила. Ну, а потім я вирішив залишити його для себе. І, можливо, попробую когось осімінити, ну, а може просто потім скастрирую його, дай піде на м'ясо. Так що, ну, якось так. Тут він нікого не спарує, тому що тут усі кабанчики, але є у мене пару свинок, яких би я хотів ним покрити. Ну, ще пару-тройку місяців, дай можна буде покривати. Хоч я ніколи не експериментував з хряком, ну, але він у мене більш як стимулятор, тому що коли є хрячок в сараї, коли в мене був нутрячок там до певного періоду часу, свинки зриваються краще. Ну, він, мабуть, там запах у нього, чи я не знаю. Може, то просто збіг обставин. Ну, я думаю, це все повзрослішає і буде виділятися від нього якийсь запах кнурячий, і свинки тоді приходять в охоту краще. Так що, друзі, зараз е, підстеляємо. От, рижики наші всі з сімінниками, вже побірковані, да, видно, там в мене тут три хрячка з бірочками, один ось насипаний предстарт. Ну, реально предстарт не хочуть їсти, і то я казав, я не використовую предстарти, але так вийшло, що мені привезли аж чотири мішка предстарта і, ну, щоб його назад не вертати, треба його згодувати. Ну, але лежить. Вони проявляють інтерес, їдять, але краще їдять той комбікорм, який е, насипаний у мамки, у квочки. Так що, друзі, сам процес підстілки, мабуть, знімати не буду. Зараз ось заніс відро і буду потрушувати всім поросюшкам. От, але там мене запитували, чи баба Маша не здохла. Ну, так що підемо зараз і покажемо. Тому що е, ну, не дуже мені подобаються такі коментарі. Людина може написати якось по-нормальному, але не постійно з якимсь сарказмом, з якимись там цими, хватить там мучити ту свиню. Ну, по-перше, мені її жалко кудись віддавати, ну там на убой. Ну, звісно, прийдеться, можу, можу комусь подарувати її. Але все-таки вік, і питали, скільки свині там живуть. У моєї тут сусідки свиноматка жила десять років. Так що баба Маша, в принципі, вона себе почуває як дівчинка. Так що ми зараз, мабуть, підемо, зробимо невеличкий обзор біля нашої баби Маші. От. І потім, а, так я ж і не дав вам відповіді на запитання. Так що Куботарика сюди загнав. Чого сюди загнав Куботарика? Тому що, ну, на вулиці сніг, тут у мене прицепчик стоїть і є можливість сховати нашого тракторця. Що за халепа сьогодні сталося? Зранку прийшов справлятися по господарству.
І в рештаках у мене сеча не стікає. Я думав, забитий там виход в отстойник, давай пробивати, булькає, а потім вже заглянув в каналізацію і там не тече. Забилася труба, яка йде від сараю аж туди до е, кухні, е, десь у тому районі. Подзвонив, ну, пробував пробити, не вийшло в мене пробити. Подзвонив Саші, кажу, давай викачуй каналізації, і в мене буде якийсь період часу, і буде ж легше мені пробити. Ну, коротше, морочилися, морочилися, а потім Саша каже, є хлопці з водоканалу, в яких є апарат, каже, я зараз їх свисну і вони приїдуть. Так що хлопці приїхали, зробили добре діло, пробили каналізацію, потім завів я куботу, зацепив кашковоза, так як були морози, трошки підмерзло, прийшлося поморочитися, вигрузити, потім гранулював, тобто день пролетів як одна минута. Тобто, ну, це таке, ми самі вибираємо собі свій шлях. Е, Ми ще живемо, так сказати, дуже добре. У нас є тепла хата, у нас є куди сховатися, є що поїсти і погрітися. Надо зараз порівнюватися з тими хлопцями, які знаходяться на передовій, в основному на нульовій позиції. Я сьогодні спілкувався і кажуть, навіть буржуйки не можна ставити. Ну, якось так. І в таку погоду дуже-дуже важко. Так що це все, що у нас відбувається, це мелочі житті. Е, так що, ну так у мене день і пробіг. І зараз вже вечір, вже треба йти вечеряти, а ще хотів попрацювати. Ще один міксер у мене замішаний, є світло, хочеться вхопити цей момент, а завтра рано вставати, тому що завтра Таранчук. Так що, друзі, як Сергій Анатолійович приїде. Так що, друзі, якось так. Е, дровцята стоять, кубота на мазях, е, все нормально. Сьогодні морозець по снігу петляли по Березані, возили навоз. Ну, я ж ковідіки не знімав. Так що йдемо до баби Маші. Ну що, друзі, баба Маша на базі торпедних катерів. У баби Маші все нормально, подкидиші теж в нормі. Один, другий і наший рижий, не наший, а наша рижа свинка, яка має дванадцять сосків від Дюрка Володькиного. Ну, е, пам'ятаю, так, включив свої мозги і вспомнив, як проходило парування. Ну, більше всього, що коли я тоді парував, сім'я дуже погано виходило, тобто це був, мабуть, останній день гулянки. А може, ну, не буду я грішити на сім'я. І я думав, що вона перегуляє, вона не перегуляла, і от зацепився один отакий валерчик, і вийшло, що вона у нас у відпустці. Так що з бабою Машею все добре, все в неї нормально, Валерчик живий, здоровий. Ну, ці, що дрищики місячні, що він народився, хвоста я йому не одрубав, йому просто повезло. Сьогодні взяв ножниці, а вони чомусь не працюють. Ну і не схотів я нагрівати на горілці ножа заради одного поросяти. Ну, хай буде з хвостом, так і бить. Це та сама історія, як була у нас З е, кучеряшкою. В неї хвостик остався. Чому? Тому що ми її пропустили. Ну, а тут якось так. Баба Маша в охоту прийшла, як завжди. І ну, є такі нюанси, що деякі свинки приходять в охоту після опоросу. Погано це чи добре, ну не дуже добре, вона погано годує тоді поросят, ну, але потім утихомирюється і все нормально. Ну, дехто каже, що навіть молоко в неї не дуже камільфо. По бройлерам, е, ті, що пересіли сюди, теж, ну, начебто нормально, сидять на глибокій підстілці, але без ферментації. Е, їжа є, водичка є. Так, що стосується нашої бімуськи, теж поросят тут осталося шестеро, бо двоє забрав я до баби Маші. Поросята теж пробірковані, ось два кабанці і одна дівчинка. А, це дівчинка, яку я хочу подарувати Серегі Стрілецькому. Тобто я її одну одібрав отсюда, і там ще одна в мене є. Ну і там подивимося, будемо посмотреть. Так що, друзі, якось так. Тут по бройлерам також все нормально. Всі ростуть, ростуть як грибочки, поки все нормально. Є пару каракатиць. От, ну, але е, не хочеться зарікатися, падіжа нема. Тільки що дзвонив мені Кирюха із Харківської області. Він у мене вже був пару разів, мій підписник. Трошки його розказую, як воно і що воно. Зараз працює навіть вентилятор. О, ну, але там у мене є такий контроль-клапан, який контролює вихлоп на вулицю, тобто не повністю витягує, тепленько, гарненько, свіженько, ну якось так. Так що працюємо, поки є можливість, виключають світло, включаємо генератор. О, заказав собі ще преобразователь з дванадцяти на двісті двадцять. У мене був, я віддав на е, передову хлопцям. Ну і так остався без нього. Хороша штука, звісно, колись провіряв на цьому вентиляторі. Е, крутив він із сотки акумулятора дванадцять часов. Я задовбався ждати, поки він сяде, і просто виключив. Так що, друзі, якось так. Обзор зробили. Поросяток показав, бабу Машу показав. Да, баб Маш, показав тебе, да? От так. А, та, моя хороша дівчинка. Вона веде себе краще, ніж люба молода свиня. В неї подривається вона за три секунди. Бабусь, бабуська, а така моя дівчинка прийшла в охоту, старушечка. Так що така танкеточка, друзі. Так що на цьому буду завершувати відосик. Кому сподобалося відео, хто не підписався на наш канал, підписуйтеся. От. Пишіть коментарі, ставте лайки. Усім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ось така невеличка сімейка. Два подкидиша і Маруська. Усім, друзі, пока-пока.
Да, бабуська буде водичку пити. Що, засиділася, залежалась? А, кажи, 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 що ви на мене казали, здохла я. Да не дождетесь, каже, да? Я живее живих. Так що, друзі, чотирнадцятий опорос одне порося, тринадцятий опорос дев'ять поросят від Юрка. І перед цим був у нас від Кантора сімнадцять штук. Ну, от такий в неї разнобой. Так що, друзі, все, всім пока, всім миру, здоров'я і добра.